З 27 вересня по 5 жовтня цього року у Нью-Делі, Індія, відбувався чемпіонат світу з паралегкої атлетики серед спортсменів із порушенням зору, опорно-рухового апарату, вадами розумового та фізичного розвитку. У змаганнях взяли участь понад 1000 спортсменів зі 107 країн світу. 20 параатлетів української збірної вибороли 15 нагород. Серед них і кременчужанин Олександр Яровий. Однак він не просто став чемпіоном змагань, здобувши золоту медаль, а й встановив новий світовий рекорд зі штовхання ядра.
Перший результат 16,68, щось таке. Я був четвертим. І вже думаю, що треба ризикувати і вже толкати свій результат. І в 17:36 штовхнув в другій спробі. І в третій спробі вже встановив рекорд світу.
Цим результатом Олександр Яровий довів усьому світу, що у Кременчуці дійсно народжуються і тренуються справжні чемпіони та рекордсмени.
Подобається змагання, відчуття, що ці емоції, все. Виступати, змагатися, вигравати. Нагородження було на другий день, а в цей день я виграв, там кричав. Тренер поздравив, ну, всі поздравляли, тренер був в шоці. <clears throat> Якби, ну, а на другий день нагородили, дали медаль. Дякую своєму тренеру, своїм батькам, жінці, дуже що вболівали. Ну, і взагалі всім дякую, хто вболівав за мене.
Однак варто зазначити, що умови змагань у Індії були нелегкі. Та все ж нашому спортсмену вдалося показати найкращий результат.
Індія на 20 градусів, температура була вища, і ми приїхали, певний час прийшов на акліматизацію. Що стосується самих змагань, ну, можна подивитися статистику, рівень конкуренції зростає. Дуже приємно, що нам вдається показувати свої кращі результати на змаганнях міжнародного масштабу. Тобто самі важливі соревнування, там у нас встановлені рекорди. Це дуже радує.
Важливо, що спортивна співпраця паралегкоатлета та його тренера почалася давно, однак триває і досі, що, безперечно, дає свої результати.
В сьомій школі я побачив 11-річного хлопчика, який виділявся своїм зростом. І ось наша співпраця вже майже 16 років проходить. Олександру був день народження, 17 років. Він став чемпіоном України серед юнаків по здоровим. Штовхнув ядро вагою 5 кг, 17 метрів 2 сантиметри, виконав норматив кандидата в мастера спорту. На наступний рік нас запросили в паралімпійську збірну. І з тих пір він вже зібрав все, що можна зібрати, всі регалії. Він чемпіон Європи, світу, Паралімпійських ігор і рекордсмен світу.
Як зазначив тренер Юрій Щепець, такі здобутки кременчужанина на чемпіонаті світу стали можливими не в останню чергу і завдяки підтримці та допомозі тут, у нашому місті.
Не можу не сказати слова вдячності Геннадію Михайловичу Іваняну, який нам надав можливість готуватися в сучасному фітнес-клубі, де є всі умови для занять. Також, коли ми тут, ми завжди спілкуємося з Олегом Володимировичем Медведенко. І він завжди нас підтримує, якісь проблеми виникають, то завжди вирішуються вони.
Надалі Олександр Яровий не планує зупинятися. Його мета – нові змагання та нова золота медаль.
Далі на Лос-Анджелес будемо готуватися на Паралімпійські ігри. Будемо старатись, і щоб там було теж золото.
Тож вітаємо чемпіона Олександра Ярового та його тренера Юрія Щипця з цими здобутками. А про нові досягнення кременчуцького спортсмена обов'язково вам розкажемо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.